Ми жили у Микільському, Запорізька область. Виїхали, бо до нас прилетіло шостого числа, хату розбило, немає, нічого не осталося. Слава Богу, що всі живі, діти не пострадали. Ну, виїхали за того, що в нас немає де жити, і там, ну, дуже вже якби, ну, не, неможливо жити, бо дуже багато вже прилітає. Всі повиїжджали почти з дітьми, осталися ми. Так і ми, ну, нам допомогли виїхати. Ось. Дякую, що допомогли виїхати, бо не було чим, ну, виїжджати. У нас там транспорта немає, не ходить. Жити хочеться, життя дітей важливіше, чим сидіти тут і чекати, поки. Ну, дякую за те, що допомогли нам виїхати.
В черговий раз провели евакуацію батьків з дітьми, вивезли дві сім'ї до нашого хабу, віддали працівникам соцзахисту, де далі будуть вони реєструватись і далі направлятись по Україні, де вирішать. Рятувальники закликають, щоб якомога швидше і швидше евакуювались з місць, прифронтових місць, де є небезпека, особливо в кого є діти.
Цілості, сохранності, бо там дуже незручно вже. Роботу розбили, робити ніде. Дуже кепські справи в нас в селі. Да, рятувальникам дуже вдячні. Я працювала в медицині, теж розбили. Тепер нічого не залишилося. Люди вже виїжджають відтіль, так що хорошого мало. Каби, Ер Ес Зе Ве, шахед ось до моєї начальниці прям в дім попав, чоловік згорів заживо. Я вже до дитини поїду, не знаю. Чернігівська область. В батьківській хаті дуже, дуже важко все бросати. Хай вони горять в пеклі, як вони надоїли вже.
Ну, ми чотири роки жили до останнього, поки ось шостого числа до нас кабами не закидало. А ми якраз в центрі живемо. У нас вже не раз і вікна вилітали, і стеля вся порепалась, ми тільки ремонти поробили. І все на смарку. Ні, ми ось після того, як прилетіло, ми виїжджаємо в друге село, ждемо, поки тривога закінчиться, потім вертаємося. Страшно, звісно, спати. Ну.
Продовжується евакуація з населених пунктів Пологівського району Працівниками Пологівського районного сектору сьогодні було евакуйовано одинадцять чоловік, з яких чотири дитини, два підлітка і доросле населення. Взагалі люди попереджають, але бувають інколи випадки, що заїжджаємо в село за однією сім'єю і виходять на вулицю, просять, щоб, як сьогодні, наприклад, так вийшло, що попросили, щоб ми приїхали, привезли одну сім'ю і потім повернулися знову в це ж село за іншою сім'єю. Наближення фронту, так як вже все ближче і ближче наближається лінія зіткнення, села, які раніше проживало там більше тисячі в цих селах населення, зараз там вже залишилось до семи чоловік. Рятувальники наголошують на тому, що треба покидати, евакуйовуватись до більш безпечніших місць проживання. Бережіть себе, рідних, не наражуйте себе на небезпеку.